Розумію, вони ж мали йти доверху, але так не склалося.
Я якщо стукав, то сюди, або стукав туди, то нормально. А сюди ногою.
Я так поняв, він от десь отак йшов.
Ми працювали, що
Так, вони, бачите, під, під уклосом три було, три канала. Оце вони йшли.
Е, чуєте, Сергію, що кажуть, що я, на мене є цей, що, що, що ну, на мене, я знаю, що, е,
Ні, та я не питаю, чи на вас, я питаю. А.
Що є?
що зверталися в прокуратуру, щоб на мене відкрити кримінальну справу.
І що?
З приводу.
Е, хуліганство, я стукав їм в двері.
Хто, хто так сказав?
А то це який, так?
І що, то, то є, є десь зафіксовано?
Ну, не знаю.
Сергій, не чіпай то.
А то нам може найбути.
Хай буде для фіксації, що воно було.
Ну то тут двері не відчиняються нормально.
Так, пане міліціянт, що я хочу сказати? Зрозуміло, що ви не фахівці, але оце треба якби якось описати. Отут були наші комини.
Що розібраний комен.
Ото вони тако були підняті і подивитися тут під кутом наші канали. Оті наші канали є засипані, і тому в нас немає тяги будівельним сміттям, коли вони оце розбирали.
Угу.
Будівельники ви бачили, двері заблоковані зсередини, обов'язково треба зафіксувати, що заблоковані двері зсередини. Бо вони весь час кругом кажуть на суді, в Д Б К, всюди, що двері, доступ є вільний. Ви вже приїжджали неодноразово, переконувалися, що двері закриті. На що є?
Що в лісі фіксували, як він бив двері, так?
Так.
От складайте вартії, добре.
Так і робить.
Ви хто, прошу пана, будете?
Угу. Я той, хто робить тут е, дозвіл, має на початок робіт. Максим звати.
Дозвіл на початок робіт на горищі.
Я вам зараз припис принесу на землі.
Так.
На горищі, так?
Так.
О, є власник, вручаємо припис, так?
Ви є власник першої квартири, так?
Так.
А назвіть себе, будь ласка.
Павлів Марко Петро.
Як як?
Павлів Марко Петро. У мене дозвіл, всі документи є. Що тут робиться, не розумію.
А от чоловік каже, що в нього комен забитий цеглою, що він чуть не задушився. Що він запалив у себе в п'єсу, в нього дим пішов на хату, він чуть не задушився, хотів швидку сюди викликати.
Серйозно.
Дзвонив на сто, дзвонив на сто два.
І що, ЖЕК був? А ЖЕК де? А де ЖЕК адміністрація?
А при чому тут ЖЕК, якщо в нього в комені будівельне сміття?
А хто за кому викликає ЖЕК?
Так, а хто його розібрав? ЖЕК?
Добре, розібрали. Давайте будемо розбиратися. Ви.
Ну хто його розібрав? Ви маєте дозвіл тут на будівельні роботи. Хто його розібрав?
То ви, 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 оцінили, ви оцінили, що я, цей, що я його задусив, то що?
ЖЕК розібрав? Майстер ЖЕК розібрав. Так ви ж, ви ж кажете, що ви маєте дозвіл.
Так, маю. А ви впевнені, що це я з цим комом що зробив?
Ну а хто це розвалив?
Що? А в, де ти подивись, де в нього там в квартирі, е, що сталося з тим комином? І куди, куди там витяжка виходить?
Може бути. Зараз він підніметься сюди, якщо він дасть дозвіл, щоб оглянути його помешкання. Звичайно, що огляну.
Ну, сумніваюся, що він дасть дозвіл.
Ну, зараз побачимо, зараз він підніметься.
Тому що я стільки раз писав на тих дозволів і нічого не давали, ні дозвіл, нікуди.
Ну комен розібраний?
То не той комин, то комин з моєї квартири. Оці, ці виходи виходять з моєї квартири.
Давайте ми зараз пропалимо газету і ми
У мене є перетин з коминів.
Так, прошу, тут є припис на зупинку будівництва і вручіть, бо не можуть
подивимося.
Ви кажете, що у вас є дозвіл, так?
власника.
Так, мене дозвіл початку будівництва.
У вас є дозвіл. От мешканець квартири, нагадайте, будь ласка, яка у вас квартира.
Так.
два А, Гаспряк Віктор.
Угу.
Припис про зупинення підготовчих та будівельних робіт, які не відповідають законодавству, будівельним нормам, державним стандартам і правилам архітек... архітектурним вимогам. Ви бачили цей дозвіл? Цей припис ви бачили?
Ні, не бачу.
Не бачили?
Ви виконавчу службу будете мені вручати зараз?
Я не, я не виконавча служба, я працівник міліції.
Добре. Ви собі робота зараз ніяк не проводиться, туди не проводилась.
Роботи не проводяться. Так ви сказали, що у вас є дозвіл.
У мене є дозвіл, але робота зараз не проводиться.
Роботи не проводяться.
Це не проводиться.
Димар розібраний.
А чому двері заблоковані на стрих?
Тому що будівельний майданчик, можете впасти до мене в квартиру.
Тут немає будівельного майданчика.
Є, тому що в мене дозвіл на початок будівництва. А нуляк. Заспокійся вже.
Будівельного майданчика у вас тут немає.
Як немає?
Немає.
Є в мене дозвіл на початок будівництва, Гануляк.
На початок у вас будівництва дозвіл може бути, але дозволу будівельного майданчика не існує. Чому мої комини розібрані?
Це не ваші комуні. Давайте візьмемо перетин комуні, будемо дивитися, скільки розбити.
Це є мої комини.
Давайте розберемося зараз з тими комунами, добре?
Ви от розбирайте.
Вітя, ви можете пропалити газету?
Ті, що ті комуни виходили сюди.
Ви можете газету з...
А от тільки що газовщик прийшов. І при...
Ті комини витяг виходив, отут був вихід з тих комунів, отут. Що вони розуміють? Тут цегли?
Це мої, от мій комен і квартира два комен. І, і де є дозвіл на е, розібрання комінів у вас?
Підпаліть газету.
У вас є? Можете піти запалити газету?
А най він вам покаже для початку дозвіл на початок будівництва робіт, реставраційне завдання най покаже. І най покаже проект, який має бути на будівництві.
Покажу, в мене всі документи є. Він є на будівництві. Коли йдуть будівельні роботи.
Прошу покажіть міліції. Прошу покажіть міліції.
Покажу всім міліції, не переживайте.
Я не, я, переж, я переживаю.
Я сто раз показував, ви знімали триста разів вже.
Ви ні разу не показали, ви ні разу не показали дозвіл.
Оця камера, інша камера. Шановний, ви кажете неправду, Гануляк, ви кажете неправду.
Я говорю правду.
Тут була перевірка ДАБІ, ви виставили то в інтернеті, в Ютубі є, і все там виставлено.
Немає жодного. В Ютубі є.
Так, і там, де ви говорите, всі.
Жодного документу у вас на об'єкті немає.
Вашим коментарем, Гануляк, є. Оце, оце, оце неправда, що ви говорите знову на вашу ж камеру, виставляйте це знову.
Так, ми, ми оце подивимося. Так.
Всі документи є, і ви кожен проект, кожну сторінку перегортали, акуратно дивилися, все зняли, зняли, фотографували.
Немає жодного, жодного. То папірчик, з яким ви в туалет сходите, він ніде не зафіксований.
Та що ти розказуєш? Нічого не розказуєш.
Я розказую те, що я знаю.
Що знаєш?
Що ви зайдете в туалет з тим папірчиком.
Та, і що, мене дозвіл мені відмінили на початку будівництва? Відмінили. Що ти мене хочеш?
Оригінал де це є?
Чого оригінал?
Дозволу.
Я показую ДАБІ, коли не перевіряли.
Нам показували, на камеру показували, його ніхто не бачив.
Припис є, Вітя?
Є.
Кожному другому.
Все.
Ви є власник, ви є власник.
От у вас є припис, що тут е, документації немає.
Так.
Павлів
Дайте веник.
І є замах на моє життя, тому що ви мої комини розібрали.
Вот життя!
Так.
От дира на моє життя що дира.
Де- Дира е, через ваші чин.
І це, це зараз зафіксується, тому що нищити наше загальне майно.
Фіксуйте, фіксуйте.
Гануляк, ти можеш тільки нищити, реально.
Загальне ми знаємо.
Гануляк, ти можеш тільки нищити.
Оце є загальне майно, на яке ви мені не дали доступу.
От весь будинок ти нищив, так і зараз тільки нищиш. Оце дозвіл, це дозвіл, то ти нищиш.
Так, на який ви не даєте доступ.
Реально. В тій хаті, якщо б не моя сім'я, то та хата теж вже б завалилася, Гануляк.
Та твоя сім'я дуже далеко.
Да, далеко, тільки піздіти між, реально.
Это что-то интересное.
Щоб неправда.
Если не его семья, мы бы, кажется, завалились бы все.
Так, засняли це?
Так чтобы вы провалились нахер все. Было бы быстрее.
Я не буду такі, я міліцію.
Прошу.
Ну, я питаю міліцію, чуєте, ви дивитеся, як людина нищить загальне майно. Це нормально?
Секунду.
Що секунду?
Секунду.
Що секунду?
Я...
В погонах стоїш, дивишся, як нищить майно.
Секунду.
Яка різниця, яка різниця, яка ситуація?
Чоловік позвонив на сто два, що в нього е, не горить пічка, що весь дим іде на поверх.
Ві...
Виїхала слідчо-оперативна група. Дзвоніть ще раз.
І слідча група е, ламає двері. Нормально, молодці.
Марко Петро чи, чи Павло, як правильно? Я щоб бігати за вами буду.
Я на вулицю вийду, мені жарко.
Щоб переписати дані, з'ясувати, хто це є, який.